Запис буде. Всім, всім привіт, добрий день. Сьогодні у мене буде із вами екскурсія по місту, де я живу, у моїй області, по Миколаєву. Тому я буду зараз умикати екран, а ви скажете, чи буде видно. Якщо видно, то ставте лайки. Угу. Бачу лайки, лайки. Бачу, приєднуються ще. Добре. Що ж, будемо ми починати. І Миколаїв це, звісно, що в Україні. Миколаїв також є у Львівській області, але сьогодні ми говоримо саме про область Миколаївську. Я бачу, у нас є ручка від Арини. Читати чи питання?
Читати.
Ага, читати.
Миколаїв. Миколаїв – місто в Україні. Миколаїв знаходиться на півдні країни. Це місто кораблів. Тут знаходиться найдовша пішохідна вулиця в Україні. Це вулиця Радинська, що веде до набережної. набережної. Місто названо на честь Святого Миколая, покровителя моряків.
Дякую. Отже, ми, ми знаємо, тепер знаємо, що Миколаїв названо на честь Святого Миколая. І він не тільки розносить дітям під подушку солодощі і все інше, а й він ще й покровитель моряків. А Миколаїв це Миколаїв місто, яке дуже тісно пов'язано з водою, значить і з моряками. Далі Саша.
Миколаїв має декілька власних рекордів. Тут є Інгульський міст. Сьогодні він вже реконструйований на сучасний. Це перший міст в Миколаєві, що розташувався на злитті річок Інгул та Південний Буг. Міст роз... розвідний, а його підйомна частина найбільша в Європі.
Дякую. Отже, у нас є річка Інгул та Південний Буг у Миколаєві. І між ними є Інгульський міст, який перший в Миколаєві, і це най... і він підйомний. Тобто підйомна частина це для того, щоб ви могли пропливати в кораблі. Так, я підвисла, вибачте, зараз назад верну. Е, давай далі. Далі.
Мгм. Аліна, будеш читати?
Да. В Миколаєві
Прочитай, будь ласка, вступ. Вибачте, я знову підвисла, бо дзвонить. Е, як я зрозуміла, прочитала, так? Добре. Зараз ми будемо розглядати міста, міста моєї області, на які
Ні, Валентина, ти не підвисла.
я й зараз підвисла.
Ти не підвисла.
А, я не підвисла, добре. Пробачте, просто дзвонять. Отже, зараз ми будемо розглядати цікаві міста, які вам пропоную переглянути. Перше місто – дитяче містечко Казка. І у нас є тут е, е, свідок, який зовсім не очікував такого повороту. Як ви бачите, Ліна. Тому, Ліна, чи сподобався тобі як туристу це, це місто?
Звичайно, сподобалось.
Дякую. Отже, там у нас є дуже багато чого, і зараз Ліна, якщо, не, якщо вона хоче, прочитає нам про казку.
Звичайно. Дитяче м- містечко Казка. Тут є багато атракціонів. Можете покататися на колесі огляду, а полазити по кораблю, по замку, навіть побудувати, побувати біля ельфової вежі. І це не все.
Правда, там дуже багато розваг. На фото ви бачите водонапірну башню, але це копія. Але у нас також є і справжня вона. Далі це ж Миколаївський зоопарк. Найкращий зоопарк у Європі. Софія.
Як живе з найкращого зоопарку в Україні? В Миколаївському зоопарку живе найстаріша тварина усіх зоологічних парків України – шістдесятип'ятирічний крокодил на ім'я Вася. Зоопарк має власний гімн, прапор, емблему, ювілейну монету та поштову марку. За рік його відвідують понад триста тисяч людей.
Дякую. триста тисяч людей, людей всього за рік. Ось так. Але це найстаріша тварина усіх парків, зоопарків України. Його, на жаль, вже немає, крокодила Васі, на сьогоднішній день. Дуже шкода, на нього таки не погляну. Далі у нас музей суднобудування та флоту.
Тоді переходимо до ще однієї морської пам'ятки. Е, І нам почне це читати Оленка.
М, Візитна карта Миколаєва – єдиний музей подібної тематики України. Будинок, де розмістився заклад, був поне- помешканням та канцелярією головнокомандуючих Чорноморського флоту. Е, в м,
дев'ятнадцятому.
столітті. У дванадцяти залах розмістилися близько три тисячі експонатів. Відвідувачі починають свій тур від часів Київської Русі.
Ага, вже прочитали.
Можна я буду, будь ласка, читати далі після цього?
Так, звісно. Просто була невелика пауза через ще один збій інтернету, і далі у нас, е, це, здається, була Богуся.
Да, я. Зараз, чекайте.
Добре, можеш читати?
Значить, а це це, да? Далі чи що?
Так.
Ага. Звичайно ж, у місті є пам'ять Святому Миколаю. Він знаходиться у сквері на вул. Радянській, одному із найулюбленіших місць жителів Миколаєва. Покровитель місця, міста супро, судноплавства та один із найбільш шанованих, шанованих святих у христя, християнській гва- е, традиції, з'явився завдяки сприянню та пожертвам місцевих жителів.
Дякую. Отже, на найдовшій вулиці міста Радянській е, у нас є пам'ятник Святому Миколаю, який теж пов'язаний з водою, моряками. Е, тож, е, далі у нас буде музей Верещагіна. Давайте Саша Чайкова.
На вулиці Великій Морській е, є будинок під номером сорок сім, один із найкрасивіших у Миколаєві. Тут розмістився один із найстаріших художників музеїв, художніх музеїв України. Він став знаком, дан, знаком даним, данини е, талановитому е, художнику баталісту Верещагіну.
Спасибі. Там є дуже багато картин. І для тих, хто любить е, мистецтво таке, ви можете сюди завітати. Побачите дуже їх багато. Е, Далі це місце, яке я пропоную вам, е, там е, багато чого є. Як ви бачите, тут я на фото, від мене воно недалеко. Е,
А можна ще одне питання, будь ласка?
Так, можна.
Я хотіла сказати, що да, я теж займаюся мистецтвом, тобто можна там побувати, да? Там можете, можете сказати, що конкретно там багато всяких е, цих, м, як це?
Так, звісно.
М, Зрозуміло, дякую.
Так, і це для і туристів, і для місцевих. До речі, у мене є питання. Тут е, е, є люди, яких я ще не знаю, а може хтось з вас е, живе в Миколаєві чи був в Миколаєві?
Вас не чути щось.
Мене не чути? Ага, чути. Е, ну, Ліна була, це я знаю.
Не чую.
Це вже, мабуть, всі знають. Так. Е, далі, е, по черзі у нас, е, нас давно не читала Олександра, тому давайте Олександра буде читати. Олександра Попова є у нас.
У нас дощ іде.
А, у когось дощ іде. Добре, тоді давайте по черзі. Аріна.
Це вже таке місце: спорт, ігри, майданчики. Представляєте, були
Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Можеш дочитувати.
м,
Чого?
тут же шрифт дрібний трохи.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А, я не знаю, як його збільшить, він ніби тут великий.
А, представляєте, було лявельське джерело. Є місце, де пові- м,
Там, там.
Так, добре. А в кого хороший екран? Хто бачить?
Добре, тоді давайте я сама прочитаю. Е, Тут у нас е, називається місто Богоявленське джерело.
У мене хороший екран дуже. У мене хороший екран.
Так, ну, тоді, якщо хочеш, можеш читати.
Це вже таке місце спорт, ігри, майданчик, е, представлян, е, б... <clears throat> Благовське, бла... Бляха.
Богоявленське.
Богословське джерело. Є місце, де побігали по- та навіть покупа... покупатися. Попереджую, вода холодна цілий рік. Там, походу, як ця р- родівська вода <laughs> холодна прям. Род- Родів.
Так, там дев'ять градусів за Цельсієм. Там цілий рік вода, і літом, і зимою одна та сама вода.
Нічого собі. Нічого собі. І вона ніколи не стає теплою, хіба?
Ні, це джерело таке.
Ніфіга собі, це да.
Угу. Коли Миколаїв залишився без води, то можна було брати цю воду, наприклад. Дякую, що прочитали, і далі е, і ще одне водне.
Нема за що.
І далі ще одне водне місце. Це аквапарк Водолій. Саша.
А де тут це? Ну, читати, де тут?
Це аквапарк Водолій.
Ага. Я... Можна я прочитаю?
Е, давайте тобі наступне зараз Саша буде.
Ага, добре, добре.
У Миколаєві це ідеальне місце для чудового відпочинку, незабутніх вражень, яке має велике розмаїття видів розваг та послуг для людей різного віку.
Дякую. Там ще є лягушатник називається. Це маленький басейн, де можна, е, де діти можуть нормально плавати і не втонути. А є ось такі приміщення із гіркою, є такі запливні е, для спортсменів. Одним словом, дуже цікаве місце. Далі Миколаївський пивзавод «Янтар». Можливо, у когось із вас е, батьки люблять пиво.
Тепер я. Так.
О, є.
А, і так, Микола... А, воно прогрузилося, все, прогрузилося. Миколаївський пивзавод. Я, я і я Янтар, Янтар підтримує підприємство харчової промисловості дві тисячі п'ятого.
Янтар.
шостого на підприємстві проведено чергову, чергову, чергову е, реконструкцію інверс, інвер, інвен, та ё-моё, інвестиції.
Ін... Інвестиції
Проект на суму двадцять дев'ять мільйонів євро, що дозволило майже двічі збільшити вибір. Потужність пивзаводу нині осну, осну.
основну
Основане продукції пиво «Янтар» світле та темне, «Чорний принц». Окрім цього, на вибір потужності, потужно, потужностей е, підприємств, підприємства роз, розвивають пиво тор, е, торг марок, торговельних марок Чернігівське, Рогань та Жигулівське.
нової марки.
Київ, кі-, кількість працівників дві тисячі вісімнадцятого областей п'ятсот осіб, директор Сергій Грозов від дві тисячі шістнадцятого.
Дякую. Отже, ми прочитали про різні, е, про пивзавод Янтар. Е, ма- Вашим батькам, як- якщо вони люблять е, пиво і п'ють таке, можливо, це вже все відомо.
Угу.
Е, Дякую.
Да, Жигулівське пиво, мій папа п'є. Жигулівське пиво.
О, і дідусь теж. І далі Софія.
Миколаївський суднобудівний завод «Океан» – українське суднобудівне підприємство в Миколаєві. Створене в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, підприємство входить в трійку найбільших суднобудівних заводів України. Основні види діяльності – суднобудування та судноремонт.
Дякую. На сьогоднішній день він закритий. Але так, е, вони будують судно, їх ремонтують, е, займаються кораблями. Далі про яхт-клуб двадцять хвилин.
Вони займаються ремонтом кораблів, вони створюють ці частини і займаються будівлею, да? Ну, тобто кораблів з-, з-, ці. Будують, блін.
Е, Це було раніше, а зараз, здається, вже ні. Бо він закритий.
А, зрозуміло. М, зрозуміло.
Далі Оленка буде читати.
Миколаївський яхт-клуб. Яхт-клуб відкритий в Миколаєві в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Найстаріший яхт-клуб в Україні.
Дякую. Ось ще один рекорд Миколаївської області. Тут найстаріший яхт-клуб у всій Україні. Також дуже гарний. Далі вулиця Соборна. Аліна.
Аліна, будеш?
Да.
Добре, давай.
Улиця Соборна, центральна вулиця. Міста Миколаєва найдовша підо...
Пішохідна в Україні.
підошвна інця в Україні. Її довжина складає і крап запятая п'ять кілометрів. З- Розташована на семи кварталах.
Дякую. Е, Отже, у нас тут у нас є найдовша пішохідна вулиця Миколаєва, і це вулиця Соборна.
Квартал.
Тож, і далі це все.
Я далі.
Це кінець.
О, дякую всім, хто прийшов. <laughs> Вам сподобалось. Е, Доброго
Е, е, Отже, тут же я дякую. Е, Отже, я, я дякую всім, хто прийшов. Я надіюся, що вам сподобалося. Сподобалося? Якщо так, лайки.
Дізнались багато всього про Миколаїв.
Сподобалося.
Так, дякую, дякую, Валюша.
Дякую.
Дякую, Валюша. Дякую всім.
Чекаю вас всіх у своєму місці. Якщо будете, пишіть.
Так, так, дякую всім. Дякую, Валюша, тобі. Ну що ж, до нових зустрічей тоді, да? Приходьте. Дуже цікаве заняття було, дуже цікаве. Так, так. Молодець, Валюша.
Дякую.
Так, все.
Спасибі.
Побачимо.